Сьогодні приготуємо запіканку без манки і запіканку з манкою. По суті, один і той самий рецепт, просто в одну частину додамо манку. Вийде дуже-дуже смачно і там, і там, просто без манки більш соковито і менш калорійно. Давайте готувати. Це дуже простий рецепт. Просто сипали все в блендер, перебили, відправили в духовку і насолоджуйтесь. Це правда так і є.
У мене максимально прості рецепти запіканки, в них немає ні крохмалю, ні муки, нічого, зазвичай і манки немає, просто це якось вийшло в якості експерименту. В моїй запіканці є лише яйця, цукру зазвичай немає, якщо чесно, я з бананом готую, але тут цукор буде, сметана і творог. На цю пропорцію треба 3 банани раптом, ви теж хочете з бананами, а не з цукром. Виходить просто як такий творожник. А якщо ви хочете прям запіканку, повітряну там і всі діла, то треба там окремо білки, жовтки, крахмал, розпушувач, всі діла. Це найпростіший варіант, коли я зараз все в блендер висиплю, перемолю, відправлю формочку в духовку хвилин на 40-50 і все. Це реально найпростіший і найшвидший варіант. Хоча виходить не так повітряно згодна. Зато вийде дуже сочно, як на українській мові сочно. Напишіть мені в коментарях. Починаємо готувати. Обов'язково ваша запіканка з манкою має постояти хвилин 20 до того, як ви почнете її запікати, щоб манка набухла. Це прям дуже важливо. Так, висипаємо. В ідеалі в такому порядку, бо якщо внизу будуть яйця, то блендер класно відпрацює, підхватить і все буде супер. Якщо ви на низ закинете творог, то треба буде підмішувати ще лопаткою, щоб добре підхватило. Так, в цілому у мене, мені здається, один з найкращих варіантів блендера. Я взагалі люблю більше стаціонарні, чим коли з цією штукою погружною. Але дуже на любителя, знаєте. Так, висипаємо обережно, вмикаємо, залишаємо на там 2 хвилинки. Я прям, знаєте, люблю, щоб воно перебилося прям до однорідної маси, вже взагалі без шматочків. Так, трошки підправила ще лопаткою. Бачите, однорідна така максимальна маса. Дістаємо і залишаємо в формі, або могли б прямо в блендері залишити, ну, хвилин на 10-15 точно. Прямо от манка має набухнути. Ну і другий рецепт, більш мені звичний, більш простий, як на мене. Просто я все висипаю і все. Я раніше там додавала, знаєте, крахмал, там роздільно збивала. Потім колись крахмаля дома не було, потім там розпушувач, потім я подумала, що б швиденько не закинуть в блендер і все. І все вийшло.
Виходить більше схоже на сирник, більше схоже, я ж кажу, на творожник такий. Не на такий, не пишний, не як торт. Висипаємо все і запускаємо наш блендер. Можна підмішувати лопаткою, ой, можна залишити просто на 3-4 хвилини, і він, в принципі, підгрібатиме сам.
Так, друзі, відкриваємо наш блендер, висипаємо нашу запіканку і можемо відправляти до духовки. Бачите, як подовше, то воно буде все таке, як знизу, як мус. То вже як більше ви любите. Хтось, може, любить, коли шматочками творог попадається. Все дістали і відправляємо до духовки. Відправляємо наші запіканки до духовки. Ну, хвилин 40-50 буде випікатися. Взагалі залежить від вашої форми, залежить від висоти форми. Якщо у вас вона вузька, але висока, то довше. А якщо у вас вона пласка і низька, то менше. Все, залишаємо хвилин на 40, ставимо таймер наш. Ну, ви, в принципі, побачите, я вам все покажу. Буде так зверху трошки з скоринкою. Так, дістаємо нашу запіканку. Вона завжди дуже сильно піднімається, але потім вона сяде. Так, дістаю. Залишаю, щоб вона вичахла, і будемо куштувати, будемо розрізати. Вона виходить дуже смачно, але вона не пишна, вона сяде. Бо їй просто навіть банально немає на чому триматися, розумієте? Ну, сильно прям. Я, до речі, не пам'ятаю, яка з манкою, яка без, але по смаку і по плотності буде дуже сильно відчуватися. Отут, мені здається, манка є. Дві запіканки приготовані плюс-мінус по одному рецепту, лише одна з манкою, друга без манки. А яка різниця і чи є взагалі різниця? Ну, по-перше, різниця буде в калоріях, <laughs> я думаю, ви розумієте. По-друге, бачите, ця така більш ніжна, вона дуже волога. Я зараз буду її жимати. Бачите, вона прям така, з неї прям виходить той сок. Тут вже не така вона сочна, звісно, бачите, вже майже такого немає, але при цьому вона пухкіша, при цьому вона смачна. Ну і дуже калорійна. Якщо ви хочете, знаєте, ой, це дуже смачно. Якщо ви хочете запіканку з манкою, то, будь ласка, в цей же рецепт просто додаєте манку. Все дуже просто, готуйте зі мною, у вас обов'язково все вийде.